Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Хотів би сьогодні зробити обзор і, ну, скажімо так, дати відео про мотопанцир Leatt про Evo п'ять п'ять. Е, розкажу моменти падіння, як він себе показав в роботі. Ну і поговоримо трішки ну, подробніше про нього. Зараз я... А, і ще покажу, як він під, під джерсі виглядає. Ну і розповім все про нього, що я знаю. Добре. Е, панцир, мені дуже подобається в ньому те, що він дуже вентильов, ну, вентиляція у нього дуже, дуже хороша. Тобто, як ви бачите, в нього, ну, дирки, ну, по всьому, скажімо так, корпусу, що спереді, що захист плеч, спина, спина і ребра, захист ребер. Е, він, е, він не об'ємний, він, ну, практично його не видно під джерсі, теж одіну покажу. Тут а, дуже мені подобається багато, дуже багато регулювань, як на плеч, ну, на плечах е, регулювання. Можна теж це захист плеча теж відрегулювати. Ну, ближче, там далі. Ось цей. Ось, мабуть, це кріплення для захисту шиї. Потім ось знімається, знімається ось ця накладка. Я, ну, я не буду знімати. І, і ззаді так само. Ось, видно, знімається. Е, і вставляється захист шиї. Е, потім. Ну, тут теж, бачите, ребра, захист ребер, все на резинках, все регулюється дуже добре. Е, потім, ну, те, що ще, ну, є захист ребер, це все є, це дуже добре. Тут, як я знаю, три де еф матеріал, цей красний, начебто це він. Це якась три де еф піна, точніше, я сказала. Е, ну, як, як написано на сайті, е, везде. Так, ну, бачите, тут проставки м'ягусінькі, то есть, ну, на тілі, якщо даже, ну, добре сидить все, м'ягусіньке. Тоже подвижні елементи є, щоб воно краще облягало. Так, що ще розказати? Е, ну, Панциром дуже задоволений. Взагалі вже стільки раз падав. Е, захищав, ось видно. Може видно, не видно. Подряпини ось, ну, є, то есть добре, що ребра були. Ну, звісно, воно зах... не, не, не все захистить, тому що якби воно є, якби, ну, частини тіла, які не захищені, не захищені, допустим, бок я собі упав, то вона, звісно, плече теж дуже допомогло. Якщо б не, якщо б не плече, там би не тільки бок би забив собі, оцей, а і плече, і руку, і все що угодно. Ну і на, налокотники в мене були на той момент. Тобто е, захист треба одівати. Е, потім. Е, ну, коли виїжджав на підйом, пам'ятаю, це була гірка така, де дерев багато. У мене як, ну, не заїхав, наче, ну, начали, скажімо так, курвить мотоцикл. Бросаю газ, і мене просто мотоциклом до, до дерева, як спиною вдарився, то ребрами, то я не знаю, якщо б не, не захист, це б, чесно, не знаю, що було б. Стоїть така річ в районі десяти тисяч. Е, купляв магазин десь дев'ять з чим-то, щось таке. Ну, це рахується один зараз самий такий е, хороший е, панцир на даний момент. Не бюджетний, згоден. Ну і не прям дорогі, є дорожчі, але це дуже один, мабуть, із найкращих за свою ціну і ось цей. Е, потім, е, ну, що ще розказати? Тут <laughs> теж багато я ще, ну, я з ним ще не, не дуже багато покатався. Так що буду набиратися опиту, буду більше кататися, буде, думаю, більше чого розповісти. Так, давайте про кріплення. Дивіться. На плечах ось о, плечі. Тут в мене щось намоталося ліпучкою. Вони ось тут відстібаються. Зараз покажу подробніше. Тобто ось плечі осе. Я не буду відстібати, щоб його не дергати. Ось ця накладка відстібається. Ладно, покажу отак от трошки. Тут така йде ліпучка, якби, яка на ну, до самого плеча. Прикріплюєш, чик, фіксуєш все і все. В тебе воно так. Потім, потім, потім. Е, от на такі бистросйоми, чикс, оцей е, плече ще кріпиться. Ну, у мене таке було багато разів вже, що в мене воно просто само, само по собі від якась ілі, ілі чи праве, чи ліве, просто так от відстібається. Не критично, не критично. Ну, може, коли знімаєш, чи коли їдеш, може рюкзаком зацепляєш, не знаю, чесно, як происходит. Потім.
Е, ось о, це ребра, які йдуть. Тут якби йде і ребра, і якби і застіжка. Ось така, зараз покажу. Металева. Я пок- а, покажу зараз. Металева, як такий пін, не знаю, як сказати, такий крючочок. Є така пластмасова на резинці, вона якби ребра, на ній якби захист ребер. Якщо видно, от ось так от йде. І вона ось так от кріпиться. Все заводиться. Чикс. Ех, застягується і все. Все. Цю так само беремо. На тілі, звісно, удобніше робити. Ех, щас. Ах, блін. Зараз застігну, бо незручно якось на тілі. О. Все, ось так от. Воно виглядає все. Зараз, думаю, одіну і покажу, як воно на собі виглядає. Ось так воно сидить на тілі. Ось. Захист ребер є. Тут теж ось воно на ребра лягає дуже добре. Потім плечі, там, ну, може, ці, ну, настрою ще трошки, трошки ж не спов-, не сповзали. Потім спина. Теж тут якби такий ось якось. Ну, тобто захищає, прилягає, все дуже добре. Це воно розмір L X L, якщо не помиляюсь. Начебто да. Так що добре, тут ще регулю... ну, підрегулювати можна. Тобто дуже добре. Зараз одіну джерсі, покажу, як вона виглядає під джерсі. Виглядає під джерсі, плечі. Тобто, ну, якщо би ви б не знали б, що тут знаходиться панцир мото, то ви б, ну, ну, це важко його придивитися. С-, е, порівнянню з, е, е, п'ять і п'ять, вроді просто там Pro H D якийсь, то, ну, більш старий. Це, це нова модель, вона вроді би недавно сильно появилась. Ну, відносно недавно. То я, ну, мого товариша, з яким я катаю, то у нього п'ять і п'ять Pro H D. Вона похожа, але там вентиляція в неї погана. От там, якби, ви знаєте, на такому, зараз покажу, от бачите, оці у мене такі вставки всі м'ягусінькі по бокам ось. А там воно якби оця вся, оцей весь захист на оцьому там якби сплошний є такий м'який матеріал сплошний, і на ньому вже захист. Ну, як я бачив, чесно, не дивився вживу, але як я дивився обзори. І воно, звісно, проду-, воно виглядає, воно прям видно випирає сильно. Е, потім е, жарчині в цій, ну, практично не жарко. Якщо е, у мене ж тут футболка ще, якщо зняти футболку, одіти джерсі і потім захист, то взагалі, ну, дуже, ну, воно жарко буде по любасу, тому що це навіть ти з ним без нього, але все одно воно продувається куча отворів. Але я це поїздив пару разів, м, в грязюку особливо коли, що Ну, як я говорив, що якщо жарко сильно, береш, одіваєш наверх. То воно, звісно, коли падаєш, коли грязюка ще, то воно забивається в ті отвори, і його якби вимити реально, я вимивав уже свої плече, як упав, ось це, наче, да. То, ну, вимивав собі, то якби, ну, але навіщо, якщо джерсі простіше постирати. Так що, начебто, все розказав, розповів. Будемо дивитись далі. Е, і буде обзор скоро на посилку заказав з Китаю, прийде, потім зніму теж обзор. І дещо хочеться і купити. Теж від компанії Leatt. Можна повгадувати, що, якщо хочете в коментарях, щось я хочу купити. І коли куплю, мабуть, десь буде в п'ятницю, тоді, мабуть, зніму чи в суботу обзор зніму. Все, я думаю, все розповів. Так що отака крута захист такий, мені дуже подобається. Легенький, він практично не відчувається на тілі. Так що всім рекомендую. Е, задавайте питання свої, якщо вам щось цікаво, в коментарях, з радістю на них відповім. Підписуйтесь, підпис-, підписуйтесь на канал. <laughs> Запинаюсь трошки, вибачте. Ставте лайки, щоб було більше відосів, продвигати канал. Дякую за увагу. Всім пока-пока.